Сьогодні презентуємо вам мега крутий П-подібний диван під назвою Престіж М. Пропоную більш детально його розглянути. Його габаритний розмір три метри двадцять шість сантиметрів, має дві алігаторних частини. Ось ця частина у нас сто п'ятдесят сантиметрів, а ця сто дев'яносто. Є ніша повністю під всім спальним місцем. Зверніть увагу, зліва на бильці ем де еф-накладка, яка може слугувати як підставкою, можна зручно пити чай та каву. А також диван укомплектований п'ятьма великими подушками, що забезпечує зручну посадку, вони достатньо пружні. В наповненні самого дивану пружинний блок Бонель. Рекомендуємо його використовувати для щоденного сну. А далі покажемо, як він розкладається. Модель легко трансформується в просторне спальне місце за допомогою механізму пантограф. А величезні просторні ніші ми отримуємо в середній частині та в двох алігаторних. Отримуємо розмір спального місця сто п'ятдесят на два метри вісімдесят п'ять сантиметрів. На такому дивані точно розміститься велика родина. В такому дизайні у нас є різні типи диванів. Це може бути прямий, кутовий і навіть прямий, який перетворюється, трансформується в кутовий диван. Тканину ми можемо з вами обирати та колір, звичайно. Якщо ви з іншого міста, ми вам прорахуємо доставку до вашого дому. А ще хочу звернути увагу, який крутезний стіл-трансформер і як він поєднується саме з цим диваном. Це колір дуб клондайк, а темні ніжки – це у нас дерево в кольорі венге, гарно поєднується з накладками на бильцях в кольорі венге. Тож пишіть нам, задавайте питання, ми залюбки допоможемо вам обрати тканину або колір столику.